Сьогодні, у день народження видатного маестро кіномистецтва України Олександра Петровича Довженка, ми ділимося з вами радісною новиною. Відреставровано цінний архівний документ – фотоальбом з особового фонду митця. Копітку роботу здійснили фахівці сектору реставрації архівних документів і друкованих видань Ганна Григор'єва та Олександр Старчик. Довженківський фонд під номером шістсот дев'яносто – один з найцікавіших і найбільш повних. У ньому міститься триста п'ятдесят одиниць зберігання. В Центральному державному архіві Музею літератури і мистецтва України зберігаються музейні предмети митця – від унікальних автопортретів до великого письмового стола, за яким він працював, приїжджаючи у Київ до сестри Поліни. Ознайомлюючись з архівними документами і роздивляючись старі фотографії з величезного, неймовірно важкого дерев'яного альбому, що зберігався в квартирі вдови режисера Юлії Солнцевої, користувачі можуть відкрити для себе різні грані образу Олександра Довженка та його творчості. Архівні першоджерела дають змогу ґрунтовно та змістовно досліджувати життя та творчість митця.